Сьогодні ми передаємо чотири броньовані Toyota, Mercedes, Nissan і Kia для наших захисників на фронт, для порятунку їхнього життя. Передає фонд «Razom», який є американо-українським фондом і в основному працює з донорами з, в Америці, де і здійснюється збір основної частини коштів. Ми хочемо подякувати всім нашим донорам, всім, хто долучається до наших акцій, зборів і допомагає рятувати життя наших захисників та захисниць.
Крайня доставка, яка поїде прямо на фронт на чотири найгарячіші напрямки, де наші захисники сьогодні захищають Україну. Це Авдіївський напрямок, це Бахмут, це Лиман і це Куп'янськ. Це машини Toyota, Land Cruiser, вони броньовані, вони обладнані ношами для того, щоб вони працювали е, прямо на нулі і евакуювали поранених бійців.
Весь дві тисячі двадцять третій рік в межах проєкту Cards for Victory фонду «Разом» ми не втрачаємо темп по передачі автомобілів нашим героям, а саме один автомобіль на два дні постійно йде в самі гарячі небезпечні точки, і ми передаємо автомобілі виключно з рук в руки. Е, Кожен третій автомобіль в межах нашого проєкту є дарований меценатами, інші придбані за кошти фонду «Разом». Із усіх автомобілів, які ми передали в цьому році, близько ста п'ятдесяти автомобілів пішли на евакуацію наших поранених героїв, інші автомобілі пішли на дотичні служби, які підтримують, скажімо так, нашу боротьбу в, з російським агресором. Велика кількість пікапів, джипів, мікроавтобусів і іншої техніки, в тому числі броньованої, було направлено на допомогу нашим героям. Слава Україні!